Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене дуже важливому питанню, а саме розірвання договору оренди, внесення змін до договору оренди. Велика Палата зробила черговий висновок з цього приводу, тому раджу тим, хто цим займається, тим, хто стикається з цією ситуацією, для того, щоб визначити безпосередній перебіг строків договору дії і підстави там для розірвання договору, тому що нещодавно я тут залишу зверху відео щодо підстав розірвання договору, з якими я не дуже був згодний, ну тут Велика Палата все ж таки певним чином виправила ту ситуацію, яка нещодавно сталася, коли особа під час ще засідання до винесення рішення компенсувала всю несплачену орендну плату, однак все одно Велика Палата вирішила розірвати цей договір. Тут ситуація трохи інша. Тому підписуйтесь на канал, посилання на саме рішення в мене буде в телеграм-каналі, знайти ви його можете в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Не забувайте це зробити і допомагати один одному. І так, що стосується безпосередньо <clears throat> теми відео. Велика Палата розглянула дуже цікаву історію. По-перше, що стосується розірвання договору оренди. Висновок, який зробила Велика Палата в самому тексті рішення, зводиться до того, що фактично на більшість орендної плати, на яку розраховувала місцева рада, вони отримали. Тобто 86% вони отримали. І Велика Палата зазначила, що фактично для забезпечення дотримання принципу збереження договору, підстав для розірвання договору, не дивлячись на те, що певна частина орендної плати сплачена не була у зв'язку зі спорами чи з незрозумінням цієї індексації, не індексації, додаткових угод, фактично підстав для розірвання договору немає. Тобто у разі, якщо це саме незначна частина орендної плати була не сплачена, а все інше здійснювалось в певні строки. Друга ситуація – це саме стягнення орендної плати на підставі додаткової угоди і на підставі, те, що я з самого початку говорив, строків, за якими рахувати. Тому що, знаєте, дуже часто бувала у нас ситуація, коли не знають, з якого моменту, чи з державної реєстрації, чи з безпосередньо підписання договору. Велика Палата, знову ж таки, це вже не перше рішення, проаналізувала діюче законодавство і чітко зазначила, що у разі, якщо договір чи додаткова угода, там, яка встановлює певні умови, були укладені до 1 січня 2013 року, то будь-які зміни набувають чинності чи укладання договору з моменту державної реєстрації. Це потрібно запам'ятати. Якщо до 1 січня 2013 року це було, то все треба буде рахувати з моменту державної реєстрації. Якщо після цього, то з моменту укладення договору. Таким чином, в принципі, я дуже сподіваюся, дуже велика кількість спорів просто відійде і буде вирішена дуже швидко, і люди будуть розуміти послідовність і наслідки безпосередньо своїх дій.
Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і поможемо вирішити питання і з орендою, і з розірванням договорів оренди. А ви не забувайте дотримуватись і підтримувати, дотримуватись законів і підтримувати наші Збройні Сили, підтримувати Україну. Вона цього потребує. Іншої країни у нас нема. Їй потрібна ваша допомога. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!